Всім привіт! Мене звати Маша. Сьогодні нарешті буде тема смаколиків у парфумерії, тема гурманських ароматів, і мені здалося, що буде непоганою такою ідеєю поєднати цю тему з підтримкою наших українських виробників кави. Я думаю, що ви всі вже, звісно ж, чули про бренд 25 Coffee Roasters. Я не буду першою, хто вам про нього розповідає, але це не дарма, бо це реально дуже класна кава. Я не можу назвати себе найбільшим поціновувачем кави у світі, але я ціную м'яку, приємну каву, коли я роблю собі капучино, лате, і мені дуже подобається, коли кава не перебиває смак молока, а тільки його ніби доповнює. Я люблю таке більше. І тому хочу вам розповісти, звісно ж, про цих прекрасних хлопців і дівчат, які створили цей бренд. Що важливо, цей бренд створений в Харкові, наскільки я знаю. І я поважаю дуже сильно людей, які в такі складні часи продовжують робити класний, якісний продукт. Коли зі мною зв'язалася менеджер цього бренду, вона дуже ретельно мене розпитала про мої смаки і вподобання і запропонувала декілька мені варіантів на вибір. Я обрала каву Uganda Drugar. Вона має в собі ноти ванілі, шоколаду і навіть волоського горіху. Тож, в принципі, з такою кавою не треба вже ніяких гурманських ароматів. Вона в собі все це вже має. Для мене важливим фактом виявилось те, що команда 25 Coffee Roasters активно підтримує ЗСУ. З кожної пачки кави з лінійки 25 Coffee Roasters частина коштів перераховується на допомогу армії. На сайті, окрім кави, ви також можете придбати какао, чай та різні смаколики, тож кожен знайде щось для себе за своїм смаком. За моїм промокодом KRASA20 ви можете отримати знижку 20% на всі продукти бренду, окрім комбо, дріпів та наборів. Мій промокод дійсний місяць з моменту публікації цього відео. З подивом для себе я помітила, що не так вже багато в мене гурманських ароматів. Деякі просто мають в собі якийсь такий вайб гурманських ароматів, якісь ноти, але все ще не асоціюються у мене з якимись певними десертами. Тож на виході в мене вийшло 6 ароматів, про які я зараз буду вам розповідати. Перший аромат – це всім відома собачка від Trussardi Passeggiata In Galleria Vittorio Emanuele II. Нарешті я цю назву цілком вивчила. І я цей аромат вподобала одразу, коли його почула, але, звісно ж, були певні сумніви, бо він ну, з такої вже більш коштовної лінійки. Але я дуже щаслива, що він в мене є. І тут я відчуваю ноти чорного шоколаду з лісовими горіхами, цільними такими.
І дещо трошки алкогольність якась, певно, тут присутня, але теж на такому бекграунді. Це, знаєте, як буває такий ганаш у шоколаді, ніби така паста з таким, так, трошки алкогольним смаком. От щось таке, все співпало ідеально. Цей аромат класно поєднується з моєю шкірою, тобто він яскравий, але не занадто яскравий. Тобто він не настільки кричить, не настільки він окремо живе своє життя, він цілком компліментарний до вашої шкіри. Тож, я цей аромат обожнюю, я його буду активно носити цієї осені, я все чекаю, коли стане трошки прохолодніше для нього. Сподіваюся, скоро в мене така можливість вже буде його поносити, тож буду чекати. Далі в мене буде аж три аромати з нотою печива. І перший аромат – це Choco Violet від Mancera. Це в нас шоколадне печиво з апельсиновою цедрою. І що мені подобається, от він тут таки, знаєте, був на межі, бо все ж таки його я вважаю більш інтелектуальною гурманікою. Ця їстівна нота печива, вона яскрава, вона чутна на старті, дуже так активно, але за якийсь певний час вона трошки затихає, і тоді вже можна почути фіалковий акорд. Тож це не на 100% от аромат печиво-печиво. Хоча він все ще для мене в цю категорію потрапляє. І я думаю, що всі, хто його знають, зі мною також погодяться. Оскільки Mancera – це ніби як дочірній бренд бренду Montale, то, звісно ж, багато хто порівнює цей аромат з ароматом Chocolate Greedy. Але для мене цей аромат набагато цікавіший. От якраз Chocolate Greedy – це печиво і все. А тут є певні такі зміни нот, тобто одні переходять в інші. Це так, знаєте, якщо дуже-дуже просто це все пояснювати. Він не архіскладний, але все ж таки він змінюється. Тож він класно задовольнить потреби тих, хто хоче пахнути чимось смачненьким, але не хоче пахнути якоюсь випічкою, чимось кондитерським, бо ця нота фіалки, вона його пом'якшує і робить його все ж таки більш косметичним. Тож, якщо ви шукаєте щось подібне, гурманське, але не на 100% їстівне, я думаю, що цей аромат вам сподобається. Спробуйте. Далі перейдемо з вами до такого міндального печива Бізе. І це в нас буде аромат Rolling in Love від Kilian. У мене у такому travel форматі він, тому що я ще не визначилася, чи хочу я флакон, чи все ж таки мені поки що вистачить цього розміру цілком.
Я зрозуміла цей аромат не одразу, скажу вам так. Мені здавався він дуже тихим, якимось незрозумілим для мене, але згодом я все ж таки зрозуміла його красу. Його краса в його делікатності. Тобто він більш таке теж продовження вашої шкіри власної. Це не щось, що заходить перед вами у якусь будівлю. Це те, що вас доповнює, але доповнює у дуже гарний спосіб. Тут мигдаль у всій його красі, починаючи з аспекту такого трошки амаретто, ніби такої, знаєте, прям ціанідної яскравої мигдалевості на старті, навіть такого ніби, знаєте, оцієї абрикосової косточки відомої, оцієї серединки її, яку ти можеш отримати, коли цю косточку розколиш. От такий свіжий миндальний аспект. Але потім він заслащується і починає нагадувати мені такий десерт. Це ніби печиво мигдальне, але з такою текстурою твердого бізе. Я думаю, ви розумієте, про що я. Я прикріплю картинку, що я маю на увазі. Оце дуже на нього схоже. І в той самий час це також така досить інтелектуальна гурманіка, теж не 100% якась випічка, якесь печиво, якийсь десерт. Тобто це все ж таки теж більш такий косметичний, жіночний аромат. Він мені подобається. Я взагалі полюбляю мигдаль в парфумах, але не кожен раз мені подобається ця нота. Іноді вона якось негарно оброблена. Тут такого нема. Я взагалі вважаю, що, незважаючи на мою велику таку величезну любов до цього бренду Kilian, цей аромат відрізняється від інших, які Kilian створює. Ця лінійка у білих, червоних флаконах, вона все ж таки ніби трошки, ну, так знаєте, наближається до люксового звучання, хоча, звісно ж, набагато тоньше звучання, набагато більш вишуканіше на мій смак, але все ж таки от є така трошки, ніби так, близькість до люксових парфумів. Rolling in Love – ні. Хоча я іноді чула і навіть можу зрозуміти, що його порівнюють ніби з Dior Hypnotic Poison, але я цей аромат Hypnotic Poison, якщо чесно, не зацінила зовсім. Я не сперечаюся, що це класичний аромат, що він багато кому подобається, просто не на мій смак. Ми всі різні, пам'ятайте про це. І оцей аромат – це от ніша на мій смак. Оце прям ніша у Кіліані, хоча, я ж кажу, більшість ароматів я не вважаю на 100% нішевим звучанням. Далі інтелектуальна гурманіка трошки поступається і дає шлях гурманіці більш вже такої явної. Це зараз я буду вам розповідати про аромат Zoologist.
Rabbit. Цей кролик мене дуже заінтригував своїм описом, бо я всі ці відливанти замовляла на осліп. Я не знайома була взагалі з цим брендом. І взагалі це не так вже і просто познайомитись з брендом Zoologist. Я думаю, що ви мене розумієте. Але дуже цікаво. І от коли я його нанесла, в мене просто таке було, знаєте, враження, що я потрапила у якесь минуле. Бо в мене є один улюблений засіб від бренду Bath & Body Works. Я думаю, що ви знайомі з цим брендом, бо він в Україні, в принципі, доступний до замовлення. І в них був такий продукт, це була піна, ніби як для рук, так? Ніби рідке мило, але у форматі піни. І воно мало назву Blueberry Crumble, тобто це ніби такий десерт, коли ягоди посипаються тістом пісочним, запікаються, і виходить така каша <laughs> з запечених ягід і оцієї крихти, ну, з тіста, власне. І от там ця крихта відчувалася в цій піні просто якесь це було божевілля. Це було настільки смачно, настільки класно, що мені здається, я ходила мити руки <laughs> зайвий раз просто для того, щоб на мені був цей аромат. І тут нота от саме цього крамблу теж присутня. Але якщо там це був крамбл з лохини, то тут це скоріше крамбл з якимось свіжим фруктом. Ну, я можу припустити, що з яблуком, але я не можу сказати, що це яблучний аромат, хоча ноту зеленого яблука я тут віддалено відчуваю, що так трошки поглибитись. А також тут є така кондитерська спецієвість трошки. Ну, ніби кориця, але я казала у моєму минулому відео про парфумерні двійники, що не так у багатьох ароматів є нота кориці, яку прям сильно можна почути. Я залишу посилання наприкінці цього відео, можете подивитися, якщо вам цікаво, які аромати на мій смак все ж таки мають в собі таке яскраве звучання кориці, але тут вона скоріше як така акомпанімент такий трошки. І, в принципі, я тут можу також відчути якісь трошки природні ноти, можливо, ноти сіна якогось, можливо, ноти якоїсь розігрітої навіть не землі, а от сухої трави, яка лежить на цій землі, яка розігрілася, ну ви розумієте.
Саме, але.
Тобто це все ж таки на 99% для мене гурманський аромат, от саме такий крамбл.
з фруктами і з пісочним тістом. Але є аспект, який робить все ж таки цей аромат нішевим. От саме через ці такі якби side-ноти сіна, якоїсь теплої нагрітої трави. Тобто це можна в ньому почути, якщо прислухатися більш уважно. Це дорогий бренд, і він не розповсюджений, принаймні в Україні. І, якщо чесно, в Європі також не так багато вже де можна знайти його. Я замовляла ці від Леванте, бо в магазинах його затестити можливості не було. Але це дуже цікавий бренд, і з того, що я вже встигла затестити, я подібних ароматів майже не зустрічала. Тому я думаю, що ті, хто знайомий з цим брендом, зі мною погодяться, хто не знайомий, я раджу вам знайти можливість просто обрати для себе, можливо, декілька ароматів, які вам цікаві за своїм описом, і затестити, чи вони виправдать ваші враження, чи вони будуть схожі на щось, що ви вже знаєте, чи це буде для вас якийсь новий зовсім досвід. Для мене це був новий досвід, і аромат, наприклад, Bee від бренду Zoologist в мене потрапив до мого вішліста. До речі, відео про парфумерний вішліст в мене також є. Всі посилання я залишу в інфобоксі. І я поки що думаю про цього кролика ще, бо все ж таки такий мінус для мене в тому, що я не помітила флаконів 50 мл в цьому бренді, я бачила тільки 100 мл або пробник 2 мл. Для мене 100 мл кондитерського аромату, для мене це забагато. І в мене вже є, наскільки ви бачите, декілька великих флаконів різних кондитерських ароматів, тому я поки що ще в роздумах. Це точно буде не перша моя бажанка, яку я в найближчий час буду втілювати в життя, але він точно вартий вашої уваги. А зараз буде те, що дехто з вас і я, власне, любимо, мені здається, більш за все, це розпаковочка. Буде одразу два парфуми. І перший парфум – це Devotion від Dolce Gabbana. У мене класична версія у парфумованій воді, флагман, бо мені так було цікавіше. Так, знімаємо. Так, відкриваємо з вами коробочку. Тут, до речі, я не бачила, тут позаду на коробці ще написані ноти. Я таке не часто у люксовій парфумерії зустрічаю. Тут написано Candied Citrus, Orange Blossom і Vanilla. Ну, якби ми все це вже з вами знаємо, ми це все вже чули. В мене флакон 50 мл, на відміну від Zoologist, Dolce Gabbana має такий формат. Дякую їм за це. Як і, до речі, наступний аромат, який я буду вам показувати, що є трошки дивно для нішевих брендів. Все. <laughs> Давайте поки що зосередимося на Devotion. Досить плотна кришечка така.
Я з ним вже знайома близько. В мене був від Levant, мені його робила моя мама, яка теж має цей аромат, і вона від нього в захваті. Настала моя черга його теж собі придбати. Багато хто каже, що це ніби лимонний пиріг чи тарталетка. Я не погоджуюся з цією думкою, хоча, звісно, це лимонний десерт. Але на мій смак це все ж таки щось більш легке. Тобто це скоріше, я робила колись такий десерт, лимонне тирамісу, тобто взбите маскарпоне з печивом і з лимонним курдом. Чи панакота, наприклад, так? Це таке желе молочне, зверху на ньому, наприклад, теж лимонний курд. От щось більш таке все ж таки легке. Я не чую тут аспекту такого тіста, як ніби корзиночка, так, як у тарталетці, чи якогось пирога взагалі не чую. Для мене це щось таке дуже таке повітряне, легке. Це дуже класний аромат. Багато хто його порівнює з Лірою від Xerjoff. Я не є великою прихильницею бренду Xerjoff. Я можу сказати, що аромат Ліра, він приємний, класний. Я його дарувала подрузі своїй, тоді не було ще Devotion Dolce Gabbana. І їй він теж подобався, вона їм користувалася, наскільки я знаю, активно. Але якщо обирати між ними двома вже зараз, то мені Devotion подобається більше. Мені здається, що він більш стійкий. Хоча я чула про Ліру, що теж залежить від партії, бо в когось вона стійка, хтось взагалі її не чує. Та, яка потрапила в мій від Levant, була не стійка. І мене це, звісно ж, трошки так засмутило. А от аромат Devotion досить стійкий. Мені його подобалось наносити навіть перед сном. Я думала спочатку, що він буде мене відволікати своєю яскравістю, але такого не сталося. Він дуже м'яко і приємно мене огорнув. У мене були дуже солодкі сни з цим ароматом. І я радію, що маю його у своїй колекції. Мені здається, що він, в принципі, універсальний на майже будь-яку пору року. Я не дуже бачу його влітку все ж таки через таку солодкавість, щільність, нібито так трошки вона є тут все ж таки. Я їм би не ризикнула користуватися у спеку, але у всі інші пори року ця смакота, я впевнена, повинна бути. Якщо не у кожного в колекції, то хоча б треба бути з ним знайомим, бо якщо ви полюбляєте гурманські аромати, повірте мені, цю гурманіку ігнорувати неможливо. Зараз я вам розповім про бренд Cacao Azteque від Perris Monte Carlo. В мене, на жаль, тут трошки стався trouble з коробочкою, буває різне, але я думаю, що на ароматі це ніяк не скажеться. Тож, я відкриваю, розрізаю скотч, <laughs> наліпочку і відкриваю коробочку.
Це теж 50 мл. І дякую бренду Perris Monte Carlo за те, що вони зробили таку класну річ, бо я обожнюю цей формат і мені дуже подобається, що флакон виглядає так само, як і у великому розмірі, тобто навіть пропорції всі збережені так само. Я цей аромат спробувала і закохалася одразу. Це було кохання з першого погляду. Я його нанесла на блотер, прийшла додому, ну, на руці, звісно, він в мене теж був, походила з ним, понюхала, подумала. І наступного дня я вже прийшла і купила його, бо для мене це найсмачніший, найяскравіший шоколадний трюфель. Оця цукерка, які дуже смачно їсти і пити, наприклад, у різдвяний період з якимось просеко, шампанським. Для мене це асоціація в першу чергу така. І от, в принципі, так воно і звучить. Мені дуже сподобався цей аромат, хоча я до цього не була знайома з брендом Perris Monte Carlo. І я після цього познайомилася з декількома іншими ароматами, але цей поки що у мене лідер. Можливо, я буду тестувати далі цей бренд і, можливо, щось ще для себе цікаве знайду. Але оцей трюфель шоколадний, просто це любов, це просто любов. Мені дуже подобається. Я його бачу у такий більш прохолодний, більш до зими період. Мені здається, що він буде класно розкриватися у таку більш прохолодну погоду, буде зігрівати і дарувати такі, знаєте, цікаві вайби, цікаві настрої, бо ноту шоколадного трюфеля, якщо чесно, до цього я не зустрічала в жодному ароматі. Можливо, ви знаєте якісь аромати з цією нотою, зможете мені їх підказати. Тобто це, знаєте, такий ніби м'який розтоплений шоколад, який обкатали у какао. І, мабуть, в цей шоколад ще додали дрібку якогось алкоголю все ж таки. Мені дуже подобається алкогольна нота саме в парфумерії. Мені здається, що вона робить будь-який аромат трошки більш цікавим. Я розумію, що можна шуткувати, звісно ж, алкоголь все може зробити трошки більш цікавим, але в житті я не так часто п'ю алкоголь. А от у парфумерії, у десертах, мені здається, він додає якогось такого більш, не знаю, шляхетного звучання, як би це дивно не звучало. Ну, я думаю, що поціновувачі мене зрозуміють. Тож, аромат Cacao Azteque, про нього періодично розповідають, але все ж таки я вважаю, що цей бренд заслуговує більше любові від поціновувачів нішевої парфумерії. Тому, якщо у вас буде можливість познайомитися з брендом Perris Monte Carlo, також вам це раджу. На сьогодні це все. Дякую, що провели цей час зі мною.
Щодо моєї такої оди бренду 25 Coffee Roasters, я думаю, що ви, якщо спробуєте їх каву, ви зрозумієте, чого я така щаслива. Всі деталі я залишу в описі під цим відео. Там є мій промокод і вся інформація про бренд, де її можна знайти і почитати. Тож переходьте, дивіться, давайте підтримувати разом українського виробника. І побачимося у моєму наступному відео. Всім пока-пока!